Бюджетні смартфони у дві тисячі двадцять п'ятому році вражають різноманіттям. Але які з них справді варті уваги? Ось два найкращі варіанти серпня. Перший – Moto G Power дві тисячі двадцять п'ять. Він має процесор MediaTek Dimensity шість тисяч триста, вісім гігабайт оперативної пам'яті та R K дисплей із частотою сто двадцять герц. Сертифікація M I L S T D вісімсот десять H та захист I P шістдесят вісім, I P шістдесят дев'ять роблять його неймовірно міцним. Мінус – оновлення лише до лютого дві тисячі двадцять восьмого року. Другий – Samsung Galaxy A шістнадцять п'ять G. Він має AMOLED дисплей, до дев'ятнадцяти годин відтворення H D відео, підтримку N F C, eSIM та гібридний слот microSD. І головне – шість років оновлень програмного забезпечення, що є рекордом для бюджетників. Який із цих смартфонів оберете ви?